Ось твій родич новий. Ось твій новий родич.
Вона мила.
Ти рада?
Да.
Подобається сюрприз? <laughs> Тепер той новий родич буде з нами жити замість колишньої. Ти, я і новий родич. <laughs> Добре, несем його. Що ти її заспокоюєш, бо вона після дороги перестрашена трохи.
Угу.
Вже бачиш, тебе побачила і вже не пищить. <laughs> Все, вже поселилися.
Угу.
Тобто не поселилися, а транспортуємося. Зараз візьмеш її ще, якщо їй страшно буде. Тільки сіли в машину, а потім вже будемо знімати решту. І що ти там кискаєш до неї? Що вона робить? Миється?
Ні, вже стало.
Вже стала, вже не миється, бачиш, що ти до неї щось там кискаєш. <laughs> Добре, давай їдемо вже скорше додому. Все, ти вже, ти вже спішиш, виходиш.
Це Тася.
<laughs> Виходиш, біжиш. Діан, почекай мене, бач, я тут туалет несу і